Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. І сьогодні я хочу розкрити тему, з чого ж почати сортування сміття. Я дуже довго не наважувалась на цю тему, тому що я просто не знала, що сказати. Я думала, що все дуже легко, все давно вже сказано, вже багато роликів і в Ютубі, і в Інстаграмі, і багато відкрилось нових сортувальних станцій, де розказують, як правильно сортувати, з чого починати. Я подумала, що нічого нового я вам вже не скажу, але я згадала себе, коли я починала сортувати. Це було десь у 2019, здається, році. Але тоді не було взагалі ніякої інформації, як правильно, куди здавати. Була одна єдина машина, яка їздила у нас саме по Дніпру, і там не було консультантів, це була волонтерська така машина, які збирали, ти там не міг нормально нічого дізнатися, в інтернеті також не було ніякої інформації, і доводилось якось самому це все, ти приносиш, запитуєш, щось там забираєш, щось ти знову несеш в смітник. Ну так, поки вже експериментально не було визначено, що все ж таки можна здавати, що ні. Зараз у нас вже зовсім інша станція. Так от, я вважаю, що порівняно з тим часом, коли я починала сортувати, інформації тоді взагалі не було, зараз її вже дуже багато. Але я вважаю, що все одно її недостатньо, бо про це потрібно кричати на кожному розі, з кожного інстаграму, ну просто скрізь, щоб якомога до більшої кількості людей нам вдалося достукатись. І я вважаю, якщо я розкажу, з чого почати краще на своєму досвіді, то це зайвим точно не буде. І якщо хоча б одна людина доєднається, якщо хоча б одній людині це допоможе полегшити цей процес, то я вже буду дуже щаслива. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Якщо у вас залишаться якісь запитання, ставте їх в коментарях. Я обов'язково все перечитую, відповідаю. Я буду сортувати своє сміття, яке збирала 1,5 місяці. Я вже тут в кінці нічого не стискала, нічого просто так скидала, тому що в суботу я планувала все це відвозити. Я буду вам показувати, паралельно буду розказувати, з чого краще почати, ділитися своїм досвідом і, можливо, прикладами якось показувати, що підходить, що не підходить, що краще взагалі не приносити, не відкладати, не сортувати. Тому погнали! Отже, з чого я раджу починати сортування сміття? Потрібно визначитись, в який пункт ви будете здавати всю цю відсортовану вторсировину. Тому що в кожному місці, не те, що навіть в кожному місті, а в кожному пункті діють свої правила, і кожен пункт приймає якісь окремі види вторсировини. Тому для того, щоб зрозуміти, що вам відкладати, що вам сортувати, для цього потрібно знати, що приймає саме ваш пункт, який найближче до Будинку до вашого, чи який приймає найбільшу кількість вторсировини. Вам треба визначитись, куди ви будете відвозити свою вторсировину. І, до речі, хочу наголосити, що дуже багато пунктів вже приймають вторсировину поштою, тому вам не обов'язково навіть шукати саме в своєму місті. Я знаю, це дуже велика проблема, що в маленьких містечках або селах немає таких пунктів, тому поштою це дуже класна ініціатива багатьох пунктів. Ви можете висилати свою вторсировину поштою. Звісно, там є деякі умови, але воно того варте. Коли ви визначили, що приймає саме ваш пункт, тоді ви починаєте збирати вторсировину. Що я б ще радила, з чого почати, це не намагатись охопити все і одразу. Якщо, наприклад, в папері картоні все зрозуміло, то на рахунок пластику там треба трошки заморочитись, зрозуміти, який є вид пластику, що куди, як воно відділяється. Тому якщо у вас перший етап, ви можете почати просто з деяких найпопулярніших і зрозумілих для всіх видів вторсировини. Наприклад, це папір. У нас приймають папір, не просто папір, як знаєте, А4. Це картонка. Вони приймаються разом зі звичайним папером. Не можу вам зараз знайти такий. А ось такий от інструкція паперова, воно все приймається разом. Ось такий картон і ось така паперова інструкція. Але окремо приймається гофрований картон, як от знаєте, в коробках таких товстих для посилок. Часто вони зустрічаються. Ну, у мене зараз навіть немає на прикладі, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Які є нюанси в макулатурі? Перше, чеки – це не макулатура, тому що часто їх приймають за макулатуру, але там використовується дуже мало целюлози і плюс додається бісфенол А, здається. Ну, тобто один чек може зіпсувати величезну партію макулатури. Тому його відправляємо ми одразу в смітник. І другий нюанс. Часто в паперових візитках папір покривають тонким шаром пластику. Як це перевірити? Якщо так просто відривається, то це папір і воно йде у папір. Якщо воно відривається, але ви побачите, там є така плівочка пластикова, якщо є можливість, вони інколи легко зриваються, то зірвати цю плівку. Якщо немає можливості, то це сміття, тому що вони також можуть зіпсувати партію макулатури. Ще ось у мене є коробка з-під піци. Коробка з-під піци також може йти на макулатуру, але ось тут є жирні плями, які я потім трошки пізніше виріжу. От дивіться, тут все чисто, це величезний шматочок макулатури, а ось тут треба просто все вирізати. Якщо ви прям не хочете заморочуватись, то краще викинути цю половину, але не класти її всю разом.
Так от, думаю, з макулатурою все ясно, тому йдемо далі. Далі я вам розкажу про скло. Це також найчастіше така вторсировина, яку приймають майже у всіх пунктах. Темне скло, є світле, часто приймається окремо. У нас в пункті воно приймається окремо. У нас взагалі ніякі етикетки зривати не потрібно. Це станція прийому у Дніпрі. Є станції, на яких змушують зривати ось ці етикетки і з етикетками не приймають. Тут треба також дізнаватись, що саме, яку саме вторсировину приймають на вашій станції. Плюс у нас ще приймають бите скло, але, звісно, його треба гарненько запакувати, потім просто викинути в спеціальний контейнер, щоб ніхто не поранився. Далі метал. Ось такий, як жорсткий такий метал, це баночки з-під горошків, консерви зазвичай в таких баночках. Або приймаючи під напої в алюмінієві банки, вони кладуться окремо. Ось це вторсировина, три види вторсировини, яку просто скрізь приймають, навіть в оцих, знаєте, пунктах типу гараж. Там приймають ось ці основні три пункти. Ви можете почати з них, з ними взагалі все легко і просто. І далі вже, якщо ви з цим розберетесь, якщо це війде в вашу звичку, то це буде просто ідеально і ви можете рухатись далі. Що ще часто зустрічається, що приймають на станціях? Це ось такі пет-пляшки. Тут є такий трикутничок, ось трикутничок і ось написано ПЕТ. Це пет-пляшки. Також часто приймаються у різних пунктах. Що треба з ними зробити? Етикетку. Також вам треба дізнатись, як на вашому пункті потрібно зривати етикетку чи ні. У нас приймають з етикеткою. Якщо вас не приймають з етикеткою, ви, звісно, її здираєте. Пляшка, ну це з-під води, але ось є з-під олії, вона вимита, чиста, жодних жирних плям, жодних там залишків їжі не повинно бути. І що з ними робити? Обов'язково стискати. Менше території потрібно для зберігання цієї сировини, і менше, як так по-простому пояснити, менше ганяти машину, знаєте, якщо ось така пляшка займає скільки місця і така, тобто скільки таких пляшок влізе в машину, скільки таких, тобто менше ганяти машину, щоб вивезти одну і ту кількість такої вторсировини. Це пляшки ПЕТ. Кришечки з цих пляшок я знімаю і здаю їх окремо. І ось це робиться з окремого матеріалу, називається він HDPE 2. Часто на етикетках вказано, з якого матеріалу зроблена ця вторсировина. Ми їх знімаємо і складаємо окремо.
В деяких країнах Європи зробили такий закон, що кришка не має відділятися від оцього кругляшка, для того, щоб здавали пляшку. Часто ці пляшку здають на переробку, а ці кришечки не здають, і вони губляться, і це також пластик, який забруднює планету. Тому зробили такий закон, що виробники води повинні прикріплювати кришку до кільця, щоб кришка не губилася. Що ще я дуже хочу вам донести на перших етапах вашого сортування, це те, що ви це зрозумієте згодом, але якщо ви з цього почнете, це буде взагалі ідеально. Ви повинні сортувати вже на етапі походу в магазин. Тобто ви йдете за продуктами, у вас там є якийсь список. Якщо от брати, наприклад, молоко, знаю, що і ця пляшка у мене піде на переробку, і ось такі тетрапаки підуть на переробку, мені немає якоїсь різниці, в чому брати. Якщо у вас приймають лише ПЕТ, ну, бо їх частіше приймають, ніж тетрапаки, тетрапаки не скрізь приймають, то візьміть вже в магазині, ви розумієте, що вам є куди здати цю пляшку, і ви просто візьміть цю пляшку, а не тетрапаки. І у вас уже це не піде на смітник, а це ви здасте на переробку. Те ж саме стосується, якщо, наприклад, є вибір взяти якісь там продукти в паперовій обгортці або в пластиковій. Пластикові ці обгортки не дуже часто приймають, а є такий пластик, який не приймають і не перероблюють взагалі ніде. Тому я, якщо є така можливість, я обираю щось паперове. От, наприклад, взяти соуси. У нас з соусів такі, знаєте, міцні, дуже пластикові упаковки, вони ще блискучі зсередини, їх не приймають взагалі ніде, і в Україні їх не переробляють. Тому якщо брати, наприклад, соуси, я візьму краще в склі, яке я можу потім здати на переробку або повторно використати. Тому, щоб менше сміття йшло на смітник, а йшло на переробку, ми вже на етапі закупів продуктів ми маємо думати, що у нас піде на переробку, а що переробити неможливо, і обираємо самі, ну, якщо вам немає принципової різниці саме в продукті, то обирайте тоді за упаковкою. У нас, наприклад, оце я борюсь проти них, проти цих пакетів, але вони якимось чином постійно гості, постійно хтось приносить, постійно щось купує, і вони з'являються у мене вдома. І у нас їх приймають на переробку. Але саме я не використовую їх, тому що я маю мішечки, фрукти, овочі, я всі купую в багаторазові мішечки, і ці пакети мені просто не потрібні. І якщо ви знаєте, що у вас такі пакети не приймають, ви просто берете свої мішечки, йдете на І ви побачите, коли ви вже будете думати перш ніж робити, а не знаєте, на автоматі прийшла, взяла пакет, там пішла, там набрала собі. Коли ви будете вже думати, як зменшити своє сміття, просто задаватись питанням, що я можу зробити, щоб зменшити кількість свого сміття. Побачите, наскільки менше стане і ваш смітник, який ви виносите щодня, і ось ця корзинка, яка буде у вас для вторсировини. Так, це пакети, вони у нас приймаються, є такі, як прозорі. Це дуже величезний шар сміття. Ось ці пакети, їх просто в супермаркетах їх заборонили, не пам'ятаю з якого, 21-го, здається, року. Але якщо піти на ринок, то ці пакети вам будуть пхати. Якщо ви ще скажете мені без пакету, вам ще й скажуть, так вони ж безкоштовні, ви не хвилюйтесь там. Тому відмовляйтесь, кажіть, що ви зайвий раз просто кажіть на ринку, що ви там турбуєтесь за екологію, ви сортуєте сміття, і у вас ще й запитають, і, можливо, ви комусь донесете інформацію, над якою він потім задумається. Згодом, коли ви вже будете сортувати, ви побачите, скільки, от я, наприклад, я взагалі, коли жила сама, я не купувала ось таку мінеральну воду. Я закупала велику тару і просто з неї набирала собі і на тренування ходила, і якщо просто на прогулянку, я набирала в свою пляшку і ходила з нею. От зараз мій хлопець купує постійно ось таку воду. Добре, що він почав зі мною сортувати, але ми бачимо, що яка кількість вторсировини набирається найбільше, і ми можемо проаналізувати якось свої покупки і зрозуміти, так, вода, там дуже багато сміття, я там її не буду купувати, я буду краще купувати там в великій тарі. Ну, звісно, ми не можемо від всього відмовитись, ми не можемо в нашому сучасному світі, ми не можемо жити 100% екологічно, але ми можемо зменшити свій сміттєвий слід і слід надихнути когось також, щоб вони сортували або зменшували свій сміттєвий слід. Тому все, що ви будете робити, це 100% буде недаремно. Так, ось такі у нас тетрапаки приймають окремо. Це тетрапак, і ось є ще такий тетрапак, який у нього нюанс. Ось тут його потрібно також обов'язково розрізати, дістати кришечку. Кришечки здаємо ми окремо, ось такий тетрапак здаємо окремо. Подивіться, насправді, якщо спочатку відео здалося, що ця вторсировина за 1,5 місяці займає дуже багато місця, насправді це не так, тому що якби все <laughs> я зробила правильно з самого початку, я зазвичай так і роблю, це щось пішло не по плану. Все має бути стиснуте обов'язково, і воно буде займати вам дуже мало місця, вам не обов'язково потрібно буде сотні квадратних метрів там для зберігання або возити цю вторсировину кожен день, кожен там тиждень на станцію. Якщо ви будете правильно зберігати все це, то вам не потрібно буде багато місця, як зазвичай лякають, що потрібно прям цілі кімнати для того, щоб зберігати цю вторсировину. Хотіла сказати щось, про хімію хотіла сказати. Ось є, є хімія з маркуванням PET-1. Вони з таким же маркуванням, як пляшки для води, але вони приймаються окремо, тому що це для харчової, для харчів, а це для хімії. І навіть при переробці, щоб не змішувати цю сировину, її також приймають окремо. Ось HDPE 2. Це хімія. І також її приймають окремо. Ще хочу вам трошки, я вже розказувала в попередніх відео, але хочу наголосити, якщо ви живете не самі і ви вирішили сортувати, але вас не підтримали ваші близькі, будь ласка, не здавайтесь, не відмовляйтеся від цієї ідеї, просто робіть те, що вважаєте за потрібним. Ви побачите, як до вас згодом доєднаються ваші близькі. Якщо не доєднаються, ну, це їх право. Кожна людина має право обирати, і ви обираєте так, вони це приймають, вони обирають так, ви прийміть також це. Не треба на них тиснути якось, а от ти такий сякий, ти забруднюєш нашу планету там, чи щось подібне. Не треба так робити, це ні до чого хорошого не приведе. Людина буде сортувати або на тяп-ляп, щоб вам догодити. Тому краще людина подивиться на ваш приклад, а я знаю, про що я говорю, я вже не одну людину зі свого оточення я вже залучила в цю секту сортування. І це саме власним прикладом. Я ні на кого не тиснула, я нікому не докоряла, ти такий поганий, ти не сортуєш, ти та... Просто люди дивились на мене і доєднувались, і вже згодом я бачила, як вони там щось запитують, як ти те, а що ти те, куди те. І це, знаєте, найкращі такі відчуття, тому що ти розумієш, що ти все це робиш не дарма, тому що я б одна, ну, я одна не можу змінити цей світ, але я своїм прикладом вже можу змінити своїх оточуючих. Ці оточуючі, знаєте, своє оточення міняє, і це дуже сильно надихає продовжувати те, що ти робиш. Тому я вас дуже сильно закликаю не тиснути на своїх домашніх, ні на кого. Якщо це, звісно, ваші там маленькі діти, ви показуєте своїм прикладом, ви пояснюєте, як це правильно робити, як не робити, там, що куди викидати. Якщо це ваш чоловік там, чи дружина, це вже дорослі, сформовані люди, і якщо ви будете на них тиснути, це ні до чого хорошого не призведе, це може погіршити лише ваші стосунки. Ви просто продовжуєте робити те, що ви робите, і ви 100% згодом побачите, як ваша близька людина зміниться.
Бачите, якщо все стиснути, якщо все скласти компактно, то ще можна 1,5 місяці збирати і не вивозити, воно все чудово влізе в цю корзину. Що ти став цим до глядачів? Я, наприклад, не купую яйця в ось таких контейнерах, я купую їх поштучно в свій мішечок. Але є люди, які купують їх в таких контейнерах. У нас їх приймають на станції, потім продають фермерам, і вони використовують їх повторно. І це ідеально, їх не потрібно стискати. Також ви можете, якщо вас там не приймають на станції, ви можете їх здавати бабусям на ринку. Ті, хто, знаєте, займаються домашнім господарством, вони обов'язково вас приймуть просто з задоволеним обличчям, тому не соромтесь, підходьте, віддавайте, і це дуже круто. Так, хотіла вам розказати, з чого ж почати, але зачепила всі теми. Але я сподіваюся, все одно сподіваюся, що ця тема буде вам корисною. Ще у нас є ПП5. Це, напевно, ось ПП5 і ПС у нас на станції найскладніший вид вторсировини, тому що їх приймають в окремих контейнерах з наліпками. Потім прозорий або кольоровий. Треба роздивитись, ПС це чи ПП5, потім покласти наліпка, це чи це малюнок такий на ньому. Ну, от для мене це поки, і це ввели у нас досить нещодавно, тому що раніше було просто ПП5 і ПС, окремі два контейнери, все. А це ввели нещодавно, і тому ти такий підходиш до цього контейнера, такий зависаєш на хвилину, що тут написано, читаєш, у нас дуже все, інформація вся доступна, всі ці вивіски, ти читаєш, ти аналізуєш, консультанти дуже класні, тому якщо ви з Дніпра, ну просто прийдіть хоча б один раз і просто подивіться, як все це працює, і ви будете в шоці, що для цього не потрібно докладати ніяких зусиль. Звісно, як і будь-яка звичка, на самому початку може бути навіть не важко, а незвично. Потрібно звикнути до чогось, тобі потрібно вивчити, що навіть напрацювати ці зв'язки, що ти не несеш в смітник, а відкладаєш кудись там, чи миєш, чи щось тому подібне. Це також звичка, і її також треба напрацювати. Але жодних складнощів не буде. Тому не соромтесь починати. Це дуже крута ініціатива, і я впевнена, що багато людей і ваших близьких, і ваше оточення вас обов'язково підтримає. Алюмінієва фольга, ось вона. У нас також приймають її як окрему фольгу. Вказано часто на упаковках алюміній. Його ми складаємо окремо. Також стискаємо, щоб займав якомога менше місця.
Приймають плівку стрейчову, харчову окремо. Так, отже, потихеньку завершую своє сортування. Що вам ще сказати? Я думаю, основні правила все ж таки зрозуміло. Якщо ви почнете з цього, знаєте, головне в будь-чому, в будь-якій справі, головне це почати. І потім воно вже буде легко, вже там розберетесь з одним видом вторсировини, потім підключиться інший, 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 і ви вже зрозумієте, що ви вже професіонал у цій справі. Отже, давайте стисло пройдемось по пунктам, з чого ж все-таки почати сортувати вторсировину, сортувати сміття. Перше, це вам треба знайти пункт, куди ви будете здавати цю вторсировину, і визначити, які позиції вони приймають. Друге, це якщо ви не хочете одразу все охопити, а я вам раджу не хапатися за все одразу, а почати з деяких позицій, найпопулярніших і найзрозуміліших позицій. Це папір, це скло і метал. Ну і можна додати туди ще пляшку ПЕТ з-під води і з-під напоїв, вона також з нею все зрозуміло і її найчастіше приймають. Наступне це сортувати вже на етапі закупів у магазині, тобто обирати ті продукти, які можете здати на переробку, або якщо, наприклад, це скляна якась баночка, ви можете використати її повторно. Ще один важливий етап, я б на ньому наголосила, це ви робите, ви транслюєте це своїм близьким, але ви нікого ні до чого не змушуєте. А ще такий етап, я, напевно, його пропустила, але я б дуже радила вам, знаєте, знайти якесь місце для відсортованої вторсировини, тому що ви подумаєте спочатку, та, це небагато, це хай там буде у мене на кухні, хай там буде валяється там десь, але воно буде вас напружувати, воно буде вас бісити, воно буде створювати безлад. Якщо це буде якийсь куточок в кладовці, на балконі чи щось тому подібне, це може бути якась така корзинка, може бути якась коробка. Ви просто туди будете скидати всю вторсировину, перш ніж вивести на сортувальну станцію. Вона не буде створювати вам безлад, вам навіть буде приємно, ви будете бачити, як вона наповнюється, які ви молодці, що ви туди все складаєте. Виділити спеціальне місце для вашої вторсировини. Я зараз досортую і я вам покажу, що в мене вийшло за 1,5 місяці.
Отже, це вся вторсировина за півтора десь місяці. Найбільше у нас виходить ось таких пляшок, без яких, в принципі, то можна обійтись, але як є. Потім тетрапаки ось такі з молока, також вони йдуть на переробку. Тут всіляке різне. Тут деякі позиції треба дізнатись. У нас є на станції аналізатор, і треба дізнатися, що це за пластик. Кришечки окремо, фольга. Ось такі це з-під хімії, ось такі балончики окремо, скло, пакети прозорі, пакети кольорові. Це ПП5, ось такі з-під яєць йдуть на повторне використання, з-під сметани таке скло, також багато макулатури і ПС6. А ще ось два ось таких биті склянки, які також у нас приймають. Все це могло піти на смітник, але піде на повторне використання. Дуже вдячна вам всім за перегляд. Обов'язково доєднуйтесь до нашого каналу. Якщо залишились якісь запитання, ви ставте в коментарях, я обов'язково на все відповідаю. Дякую, що додивились це відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.